Добрі, що хочу казати, а я хочу прем'єрові співанку співати. Як приїхав Янукович до нас у Карпати, наші хлопці, як звичайно, вийшли зустрічати. Хліб і сіль чомусь забули, може, і не хотіли, але яйце прямісінько у прем'єра летіло. Але й кажуть, що летіли ще якісь предмети. Януковичу здавалося, що б'ють кулемети. Паде прем'єр двометровий, леже на дорозі, та й кричи на охорону, що встати не може. Беріть мене скоріш звідси, це ви ще не чули. Ви видите, що людину вбивають гуцули. Охорона вмить прибігла, підняла негайно, та й понесла раненого прямо у лікарню. Лікар каже, вам нічого, по правді вам кажу, та лиш треба й поміняти білизну відразу. Рано вранці Янукович каже при відправці: я не думав, що в гуцулів такі тверді яйця. Та й задумав Янукович ляха наробити, щоб Західну Україну східну посварити. Та й зачав нас, українців, бандитами звати. Та ми не йшли ні на чиї землі нападати, ні в Росію, ні у Польщу, а також у Венгри. Ми лиш ішли захищати свої рідні землі. Та й задумав Янукович аж дві мові мати, що ні в одній державі світу таке й не чувати. Та й бреше нам Янукович, що нам буде добре. Та ми були вже при ньому голі та й голодні. Та й задумав Янукович президентом стати, щоби вільну Україну москалям віддати. А не бреше Янукович прямо нам у очі. Ми такого й президента видіти не хочемо. Наші хлопці, наші предки Україну кров'ю поливали, щоб ми вільну Україну всі сьогодні мали. Дуже довго й ми чекали на вільну Україну, а сьогодні ми її маємо, аж ми не віри. Наші хлопці-повстанці дуже бідували, та й за волю Україні життя віддавали. Будьмо пильні, українці, бережімося зради, щоби вільну Україну москалям не дали. Збереже, поможе нам, милий Боже, добрий розум мати, щоби вільну Україну ворогам не дати. Збереже нас Матір Божа під своїм покровом, щоб ми більше й не терпіли ворогові злому.
Сіла поті на вороті, на вітер си здуло. Я би й це не співала, як би так не було. А ковала й зазулиця, ще друга зачала. Співаночка прем'єру би вже се закінчила. Та й би він мені тут був, щоб я йому всипала. Він би то зроду не чув і не видів. Я, я би йому всякі, то байка, що в мене грамота мала, моя у нього велика академічна, під знаком питання. О.
Професор,
Та то такий професор в одному місці.